Гарна нічка новорічка, найчудовіша в зимі. Новорічка чарівничка, поміркуйте на самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки. О дванадцятій годині похитнеться стрілка скік, і ми всі за мить єдину підростем на цілий рік.
Новий рік вже на порозі, вже от-от постука двері. Запросіть його з морозу до святкової вечері. Хай він вам дарує казку не на день, а на цілий рік, щоб щасливі і багаті ви прожили довгий вік.
Неба й зірочок поспішає літачок. За штурвалом новий рік починає часу лік. Ми старий рік проводжаєм, пам'ятати нас бажаєм. Закінчив він свій політ, облетів усенький світ. Новий рік приніс сніги, все прикрасив навкруги. З ним підемо крок за кроком, всіх вітати з Новим роком.
Новий рік, новий рік вже ступає на поріг. Буде танці круг ялинки, буде пісня, буде гріх. Новий рік, новий рік, ти з яких прийшов доріг. Розкажи нам, що ти бачив, що у пам'яті зберіг.
Я веселий новий рік, з давніх я прийшов до мрій, і тепер в гостях у вас, в гарний день і в добрий час. З Новим роком вас вітаю, щастя миру вам бажаю, щоб здоров'я було всюди і радісними будуть люди.
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, хай у серці буде світло, а в житті усе привітно. Рік новий хай принесе те, що мріяв, каже все, затишку, тепла в родині, миру нашій Україні. Хай здійсняться всі бажання і чудовим буде ранок.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим тротом. Білий та пухнастий сніг щастя сипе на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається. Хай здоров'я не покине і добро тут хату лине.
З Новим роком, українці, хай квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде. З Новим роком вас усіх щиро хочу побажати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати.
Новим роком і Різдвом я від серця вас вітаю, всю родину за столом, щастя, радості бажаю, щоб були усі здорові і великі, і малі, щоб щасливу свою долю зустрічати ви могли.
Новий рік прийшов до хати, тож спішу вас привітати, побажати щастя долі, статків добрих і доволі, радощів, любові, сміху і дарунків повні міхи, ні дня в році не хворіти та успішно багатіти.